Галина Родіонова – мати військового, котрий вважається безвісти зниклим. Але сьогодні, у День міста, прийшла отримати нагороду внука. 28-річний Євген Максимчук посмертно став почесним громадянином Хмельницької громади. Герой був командиром підрозділу безпілотних систем, загинув на Курському напрямку.
Хлопчик пішов добровольцем на війну, його не хотіли брати, тому що в нього була дуже сильна травма ноги, але таки він добився, підписав контракт, був командиром під цього підрозділу 80-та Галицька десантно-штурмова бригада. І загинув 17 квітня. Я не можу теж прийняти, що його немає. Мені все кажеться, що він от зараз позвонить.
З 2022 року звання почесних у Хмельницькому, а це найвища відзнака громади, присвоюють винятково посмертно військовим, котрі полягли на фронті. На сцену піднімаються цілими сім'ями. Це дружини, діти, батьки, не стримують сліз і болю.
На початок повномасштабного вторгнення знаходився у місті Токмак, куди був направлений з військової частини на підсилення.
Нагороду Артема Бойка отримує дружина та п'ятирічний син. 13 травня 2024 року він зник безвісти на Харківщині. Поховати героя змогли лише через рік і 17 днів.
Він був справжній патріот нашої країни, він був учасником АТО. І він в перший день війни, початку війни в перший день, він пішов, не вагаючись, пішов захищати нашу Україну, незалежність.
Нагороду сина героя вручають Марії Шоломицькій. Коли почалася повномасштабна війна, Павло жив у Польщі, де мав власний бізнес. Стати на захист країни – це було його рішення.
У нього все постійно, у нього було там, мислі там, хлопці там, а я буду тут. Хлопці там воюють, а я буду тут в Польщі сидіти тихенько. Ми приїхали, ми не знали до останнього, що він вже поїхав, записався сам в третю штурмову і в контракт написав на 3 роки.
75 родин сьогодні отримали нагороди. Саме стільки героїв стали почесними посмертно. Цю відзнаку у Хмельницькому вручають двічі на рік.
Отримують також матеріальну виплату в розмірі 20 мінімальних заробітних плат. Я одразу скажу, що для нас вже черговий день міста – це найголовніший захід, це надзвичайно важкий емоційно захід, це важкий захід інформаційно і викликає надзвичайно такі важкі емоції, але він дуже важливий для громади, для всіх нас, бо це захід пам'яті. Захід пам'яті і подяки тим нашим героям, які повернулись, на жаль, додому на щиті. І ми завжди на кожному заході іншому наголошуємо, що ми живемо, ми зустрічаємо 594-ту річницю з дня першої писемної згадки, пам'ятаючи про них, бо це завдяки їм.
Під час зібрання хвилиною мовчання згадали усіх хмельничан, які полягли на війні. З 2014 року до Небесного війська приєдналося понад 720 героїв. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.